Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». Здоров'я та краса волосся – нерозривно пов'язані поняття. У прагненні бути володарем розкішного волосся потурбуйтеся про те, щоб воно було здоровим. Мабуть, найпопулярнішою проблемою волосся і шкіри голови є лупа. З нею хоч би зрідка, але стикається кожен. А щоб проблема не переросла в сущу катастрофу, головне вчасно підібрати дієвий шампунь від лупи. Як же ж це зробити? Засоби від лупи можна умовно розділити на косметичні та лікувальні. У кожному з них у більшій або меншій мірі містяться лікувальні компоненти, позитивний ефект мають і окремі компоненти природних засобів від лупи. У складі шампунів від лупи шукайте такі речовини, як дьоготь та іхтіол для нормалізації регенерації клітин епідермісу, саліцилова кислота і сірка для стимуляції ефекту відлущування, дисульфат селену і клотримазол – бактерицидні засоби, піритіон цинку – протибактерійний засіб, кетоконазол – протигрибковий засіб, борна кислота і резоцин, вітаміни А, Е і Ф разом з протимікробною дією мають заспокійливий ефект. Занотуйте собі, що одні шампуні більше допомагають від жирної лупи, інші з дьогтем від роздратування на шкірі голови, треті – від лущення і сухості шкіри волосся. На певних етапах лікування особливо доречними будуть такі властивості шампунів від лупи, як усунення свербежу, попередження поширення мікробів і грибків, активізація обмінних процесів, стимуляція роботи лімфатичних і кровоносних судин. З рослинних компонентів у боротьбі з лупою успішно, а тому і активно використовуються обліпиха, пижмо, кропива, гірчиця, кореневища лопуха, ромашка, календула, а також популярні антисептики – цибуля та часник. Після курсу лікування лупи абсолютно не зайвим буде використання косметичних шампунів. Вони дієвіші в підтримці позитивного ефекту, аніж в його досягненні. Піклуйтеся про своє волосся та будьте гарними. Бажаю вам приємного та гарного дня. До зустрічі!
Зима поки не радує нас снігом цього року, тому для підняття вашого настрою пропонуємо декілька цікавих фактів про сніг, які ви, ймовірно, не знали. Сніжинки на 95% складаються з повітря, завдяки чому вони надзвичайно легкі і повільно падають.
А ще я знаю, що серед сніжинок не існує двох однакових, а більше половини населення нашої планети взагалі ніколи не бачило снігу, хіба що на світлинах.
А ще сніг можна їсти, але є одна незручність енерговитрати організму. При цьому поїданні значно більші за його калорійність. Схуднути так можна.
<laughs> Звичайна сніжинка важить приблизно 1 міліграм, хоча трапляються й велетні 2-3 міліграма. А ось найбільша сніжинка випала у штаті Монтана в Сполучених Штатах. В 1887 році її розміри становили 38 сантиметрів у довжину і 20 сантиметрів у товщину.
Ось така цікава інформація. А зараз настав час переглянути цікаве відео.